Всечесний отче, не розділяйте християн, а навпаки об'єднуйте, щоб ми молилися за єдність усіх християн, а не тільки за православних, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно. Ви не знаєте, хто такі православні, як так пишете. Я вже це колись розказував за православних. Православні — це не ПЦУ. Православні — це не Московська церква. Православні — це ті церкви, які мають право прославляти Бога в іконах. Но в часи іконоборства стояло питання дуже строго і серйозно, що хто малювали образи, то їх прирівнювали до ідолопоклонників. А вони не малювали таких образів всі підряд, а малювали Ісуса Христа, Марію. І стояло питання, що Ісуса Христа нічого, а от Марію не дуже, бо тому що це ідол, не можна, не поклоняється творінню рук людських, і навіть про Ісуса Христа, бо якщо намалювати образ, ікону, то це вже було творіння рук людських, і це вже виглядало як ідолопоклонство, бо таку писала заповідь Божа. І тоді Вселенський собор зібрався і прийняли рішення, всі церкви, всі, які були на той час, ще поділу не було. Візантія ще не відділилася була від Риму, все було під єдиним началом. І прийняли всі єпископи, єдино прийняли, що почитати ікони можна. Але перед тим, як їх почитати, їх треба освячувати. Принести їх до священника, що священник подивився, так би мовити, апробат, чи їх можна почитати як ікони. І туди їх посвячував. Бо ви думаєте, що як принесли ікони на посвячення, священник покропив їх свяченою водою, і вони починають світитися святістю. Ні, до священника приносять ікони на посвячення, як на апробат. Чи можна поклонятися тій репродукції, чи образові, чи іконі, яку ви принесли. А священник, маючи освіту, першим чином дивиться, чи то можна посвячувати. І от коли посвятили, туди вже ставляться і до почитання. Тому православні — це є ті, що ви знаєте нині ПЦУ, православні — це ті, що є, називаються РПЦ, Російська православна церква, православні — це є Українська греко-католицька церква, православні — це є Римо-католицька церква. Ті, які мають право почитати ікони і не рахуються ідолопоклонством. Протестанти не православні, бо вони ікони не почитають.
І коли я говорю всіх вас православних християн, то я не маю на увазі ПЦУ. Я маю на увазі християн, які почитають ікони. Але так як за свій час існування церкви, так і так вже всі знали, що всі почитають ікони, і над тим дуже не акцентували. І хтось називав себе чисто православними, хтось себе називав православне грецького обряду, уточнюючи, хтось сказав, ми православні римського обряду, а потім з часом, нащо так багато розказувати, там православна кафолічна церква, так вони писалися раніше, православна католицька церква. Просто це була грецька обряд, то був латинський обряд, то був східний обряд, то був західний обряд. І все воно розділилося, але в принципі, якщо добре все розібрати, то всі православні. Просто хтось собі дуже окремо їх присвоїв, то звання, розумієте, то їх справа. Якщо говорити обрядово, що таке греко-католицька церква і православна, так, це різні церкви. Але греко-католицька церква – це та церква, яка належить до Вселенської церкви і є православною. А православна церква грецька, вони ж теж греки з Греції, це та сама церква, що греко-католицька, тільки вони є не приєднані до Вселенської церкви. І все. Церкви одного обряду, церкви, мається на увазі, східного обряду. У нас одяг подібний, у нас все подібне. Ну, за час трошки змінилася літургія, напіви, обряди і так далі. Але основне те, що ми належимо до Вселенської церкви, а вони ні. Римо-католицька церква належить до Вселенської церкви, маючи свій латинський обряд. Ми маємо візантійський, східний. <clears throat> Так що нікого я не ділю.